Привіт, світла душа! Сьогодні в нас особлива практика. Медитація на наповнення енергією вдячності. Ця медитація дає неймовірні результати, тому що після неї ти твориш сценарій свого життя наповну. Спробуй, і ти в цьому переконаєшся. Я рекомендую робити цю практику щодня, зранку і ввечері. Вона не займає багато часу, але дає неймовірні результати. Давай починати. Займи зручне положення. Ти можеш присісти, але так, щоб твоя спина не була в напрузі. А можеш прилягти, якщо впевнена, що не будеш спати. Влаштуйся зручно і закрий очі. Зроби повільний вдих і довгий видих. Сфокусуйся зараз на собі і можеш навіть проговорити, що я дозволяю собі піти в цю практику, це немов гра. От я зараз дозволяю собі пограти. Я знімаю з себе якісь очікування, поспіх, ролі. Мені не потрібно бути кращою, мені не потрібно щось виправляти. Ця практика для мене як нагадування. Почни розслабляти своє тіло. Розслаб своє обличчя. Стягни з нього накопичену напругу, образи, емоції. Розслаб шию, плечі. Пусти розслаблення вниз по рукам до кожного пальчика. Розслаб своє горло, задню частину тулуба. Уяви, як твоя спинка випрямляється, ти немов розправляєш свої крила.
Розслаб передню частину тулуба. Розслаб свою грудну клітину, свої легені та серце. Зроби м'яким свій живіт. Тут у нас дуже багато страхів. Коли ми боїмось, в нас блокується живіт. Подихай зараз через нього. Вдих і видих. Відпускай напругу. Ще один вдих і повільний, розслабляючий видих. Розслаб всі внутрішні органи. Розслаб таз. Розслаб повністю свою праву ногу. Весь фокус уваги зараз на праву ногу. А тепер весь фокус уваги переведи на ліву ногу і розслаб її. Зараз проскануй все тіло, починаючи від маківки, закінчуючи стопами. Проаналізуй, чи є десь напруга, біль. Якщо є, виведи цю напругу зі свого тіла через стопи. Нехай вона йде в землю, на переробку, вона тобі не потрібна. Зараз можеш свідомо це обрати. А зараз, перебуваючи в цьому неймовірно розслабленому стані, уяви перед собою доріжку. Уяви, що ти йдеш нею повільно, і вона тебе веде в якесь безпечне та знайоме місце. Попереду тебе з'являються двері, вони відчинені, і ти впевнено заходиш всередину і опиняєшся в кімнаті. Зараз подивись навколо себе. Тут досить тихо, світло.
І таке відчуття, що тебе тут чекали. Бо це не просто кімната. Це твій внутрішній простір. Зараз ти пройшла до самої себе. Можеш проговорити і відчути, поклавши руки на серце, що я тут і я в безпеці. Я є джерелом тепла. Спробуй масштабувати це тепло своїм тілом. Уяви, що ти немов маленьке сонце, яке загорається зсередини і засліплює весь світ, гріє весь світ. Тепло і світло прям йде з тебе. Зараз ти можеш подякувати найважливішій людині твого життя, виразити подяку самій собі. Ти можеш уявити себе перед собою зараз, уявити у вигляді образу чи енергії, подивитись на себе очима доброти і сказати: дякую, що ти є, дякую, що живеш, дякую, що дійшла сюди, дякую, що не здаєшся. Уяви, як енергія вдячності ще більше захоплює твоє тіло, захоплює простір навколо. Ти можеш обійняти саму себе, найважливішу людину всього життя.
І зараз спробуй вийти з кімнати, вийти з будинку, побачити галявину, прилягти, поклавши руки на серце, подивитися на небо. Воно сьогодні неймовірно гарне. Прожити кожне слово, яке я зараз проговорю. Я вдячна за цей момент і за все, що в ньому є. Я дякую життю за досвід, який веде мене до зростання. Я вдячна за шлях, який я вже пройшла, і за те, ким я стала. Я дякую собі за силу та чесність. Я вдячна своєму тілу за підтримку. Я дякую кожному вдиху і видиху за відчуття життя. Я приймаю себе з любов'ю і вдячністю. Я вдячна за людей, які поруч, і за тих, хто був вчителем в моєму житті. Я дякую кожному досвіду за урок і ясність. І я вдячна навіть за труднощі. Вони дійсно зробили мене сильнішою. Я вдячна за прості радості, за дім, за тишу, за світло. Я помічаю красу в повсякденному і дякую за неї. Я вдячна за маленькі кроки, які ведуть мене вперед. Я відкриваю серце вдячності без зусиль та очікувань. Я дозволяю вдячності наповнювати моє життя. Я вдячна за достаток, який уже є в моєму житті. Я дякую Всесвіту за підтримку, яку відчуваю щодня. Я довіряю процесу життя і вдячна за його ритм. Я обираю бачити добро у кожному дні.
Я вдячна тут і зараз. І уяви, як з неба на тебе звалюється промінь, промінь любові, промінь вдячності. Дозволь йому зайти до твого тіла з маківки і до самих стоп, зігріти тебе, дати ще більше любові. Як будеш готова, повертайся до себе і йди тією доріжкою, якою прийшла на початку практики. Поступово повернись увагою до тіла, відчуй його контури, відчуй точки, якими ти доторкаєшся до поверхонь. Як будеш готова, розплющуй очі. Я дякую тобі і бажаю натхнення.